Поліна, на якому фестивалі тебе, от, те, що ти пам'ятаєш, із того, що ти пам'ятаєш, скажімо так, тебе розірвало на маленьких хом'ячків?
М. Так. Ну, лет десять был, наверное, День независимости Беларуси.
А він в тебе тривав десять років. Боже мой, десять років святкування. Це, по суті, каторга. На таку каторгу, я впевнений, згодились би організатори цьогорічного фестивалю «Вудсток», який ось буквально днями відгримів, так прийнято говорити, так відшумів трошечки, так тихесенько, шепотом, в селищі Грибовка.
Ну да.
В чому проблема цього фестивалю, ніхто ще не зрозумів. Це перший дебют, блін, комом або комой, я би навіть так сказав. Було все. Музика на якісному рівні, світло, сцена, все. Не було тільки одного. Або двох, або трьох, або десятки тисяч глядачів. Майже не було глядачів.
В чем проблема, Дим?
Мені здається, це Бермудський трикутник.
Так.
І е, людей, які організовують Сігет в Україні наступного року, я хочу застерегти. Остерігайтеся Грибівки. По-перше, назва Грибівка.
Ну или хотя бы рекламу дать, правильно?
Ну, хоча б рекламу дати, але в Грибівці і Summer Sound не пройшов, Вудсток не пройшов. Тому Сігет, вам пряма дорога на Труханів. Давайте подивимося, як проходив, власне, Вудсток. Один із наймасштабніших музичних фестивалів Європи «Вудсток», який щороку проходить у сусідній Польщі, приїхав в Україну. Перед відкриттям великої сцени неподалік Одеси в селищі Грибівка організатори події влаштували привітальний концерт в київському клубі і дали прес-конференцію в студії телеканалу М один.
Czekaliśmy na ten festiwal u was kilka lat.
Ми чекали на Вудсток в Україні вже багато років.
To znakomity pomysł. W ogóle cieszymy się bardzo, trzymamy kciuki.
Сподіваємося, що молодь наших країн відтепер зустрічатиметься не тільки у Польщі, а й тут, у вас.
Bardzo byśmy chcieli, żeby młodzież z obu naszych
На українському Вудстоці чотири представники з Польщі, у нас так само сербська команда, білоруси, естонці. Тобто, в принципі, фестиваль міжнародного рівня, і в цьому році зібраний досить непоганий лайнап.
Отже, лайнап включив до свого списку декілька молодих українських команд, що виграли попередній конкурс, декілька гуртів, що пробивають собі шлях до першого ешелону вітчизняного шоу-бізу, гостей з-за кордону та хедлайнерів. Серед відомих імен варто відзначити СКАЙ, Танок на Майдані Конго, Гайдамаки і Мандри. Фестиваль приємно потішив рівнем технічного забезпечення, хороша сцена і звук. Проте були і певні мінуси. Найпомітніший – обмежена реклама напередодні проведення події, адже відвідувачів Вудсток зібрав всього декілька сотень за всі дні.
Насправді класний звук, е, класна сцена, все є необхідне для фестивалю, море, сонце, літо. Чому б не приїхати? Просто трішки більше реклами, і все було б окей.
Меліком хоча б написали Woodstock дві тисячі тринадцять, приїжджайте сюди.
На заборі хоча б.
<laughs> Да, хоча б на заборі.
Завжди хочеться на таких майданчиках якомога більше людей. Я розумію, що це може питання часу, площадку треба розкрутити, може не вистачає ріка, двох, може, може на четвертий рік все ж таки тут буде реальний Вудсток.
Іноземним гостям теж сподобався майданчик, а відсутність багатотисячної публіки не дуже засмутила.
Na pierwszym festiwalu Woodstock w Polsce też nie było dużo ludzi.
На першому фестивалі Вудсток в Польщі теж не було багато людей.
E, To był, to jest taki bardzo hipisowski festiwal.
Все починалося з такої собі хіпі-тусівки, але згодом все набуло серйознішого масштабу.
E, Natomiast z biegiem lat to się wszystko rozwijało, inna koniunktura.
Тому зараз маємо одну із найбільших музичних подій Європи.
E, I dlatego teraz mamy taki, taki, taką wielką imprezę, chyba jedną z większych w Europie.
Маю надію, що в Україні трапиться так само. Ми теж сподіваємося, що на наступний рік про фестиваль дізнається більше меломанів. Організатори події вже пообіцяли, що в Україні Вудсток проходитиме і надалі, хіба що поміняє свою локацію і переїде ближче до польського кордону.